З ДЮСШ чорні. Поїхали.
Давай, давай, дай, Паш, раз, ближче, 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 Спок!
Не треба назад!
Ближче, Спок! Да, Андрій, нагнітай!
Іди! Середина, Макс, уважно!
Добре, Данилко, передача.
Коля, Коля, Коль, да!
Вперед, пас!
Да, Коль!
Хорош!
Вот і тут! Вот!
Добре, молодець, Коля. Павлик.
Вперед, Ілля!
Добре, Данило.
Все!
Іди!
Даня.
Ближче!
Марко.
Хорош, Тьома, уважно! Оу!
А не треба палити, Макар!
Попик, бери, попик! Тьома, дай довгу на Макара! Тьома! Біжи, Макар! Іди, Макар, іди!
Влад.
Все, обличчям, обличчям!
Руки.
Макс, Макс, Тьома, дивися, твій зліва! Ілюха, на себе, з ударом, Ілля! А, Макс, Макс! Хорош, Ілюшка, умничка! Макс, іди туди, Тьома, заужай, Тьом, заужай. Так. Тьом, Тьом, сюди, сюди.
Аут.
Рухайтесь! Тьом, не йди, все, Тьом, не йди. Тьома, вперед старайся, Тьом!
Андрій.
Дивись ліво нога!
Зберігає.
Дивись ліво нога!
Ні, не зберігає. Аут.
Андрій, Макс, Андрій, стій! Андрій, стій!
Данило. На аут.
Андрій, вліво туди, страхуй Артема! Іди туди! Да, да, ще, ще, отак! Дай, Макс!
Коля.
Це ж твій м'яч, ти кидай!
Та жовтий м'яч.
Хорош, хорош! Андрюха, стій!
Кутовий.
Трохи сміливий, Макс, та взяв, кинув рай! Попик, постав м'яч, Макогін, іди до м'яча! Артем, іди до воріт! Андрюха!
Добре.
Макс! Макс, трохи легше! Сюди, сюди, Андрій, тут накриваємо.
Спокійно, пас.
Ілюша, залишай його, йди всередину.
Ще середина, середина швидше. Середина!
Тьом, Тьома, от сюди, Тьом, по діагоналі, Тьом. Ілля,
Я.
за ним дивишся.
Юра!
Да, Андрій, ззаді нього, Андрій.
Юра!
Даня.
Юрік! Та вперед м'яч!
Давай, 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 Андрій, ну!
Паса під... Да.
Добре, кутовий.
Вище, Влад, лише до ніж.
Даня! Не спіши, вийдіть! Пауза, Даня, вийдіть!
Вище, Назік, нікого нема.
Коля? А! Супер, молодець.
Виходь через середину.
Через серед...
Ширше, ширше, Марк, на лінії. Давай скоренько, скоренько, там і стій. Ще ширше стань.
Друга сторона! Друга!
А ти сам, не вперед, а ширше. Петро, отам маєш стояти. Як ти пас Отам і стій.
Давид!
Давай,
Ліву руку прикривай, Андрюха, ліву руку!
Ти кричиш друга і не відкриваєшся під дальню штангу.
Павлик, молодець.
Макс, спокійно!
Коля, Даня, вперед. Добре. Марко.
Страхуй!
Марко. Аут наш.
Тьома, назад від нього два метри! Тьома!
Ззаді, ззаді, Макар, ззаді!
Ще раз аут.
А то на метр! Що він має з тим м'ячем зробити?
Біжи, біжи, Макар, біжи, біжи.
Іди, Макар, іди!
Супер.
Ідіть,
Коля, Павлик. Павлик. Андрієві. А,
Ще разок.
кутовий.
Коля, ти. Коля, заходь, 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 не встигнеш, Коля.
Заходь сюди в зону!
Ще!
Ах!
Через зад!
Вище, Кать! Вище, Кать!
Скорше сюди.
нуль нуль рахунок.
Спокійно, в тебе є, спокій, сам зупиняєшся, є шанс. Давид, середину тепер.
Даня, вот тут твій гравець, ото твій гравець.
Паш,
Середину дав, дав, Данило проси, розвертай швидше вперед.
Вуще! Вуще! Все, приймаєш м'яч, дай.
Бач, як довго.
Павлик.
Іди, іди сам, сам.
Коля.
Ближче, Андрій! На себе, Діма!
Грай!
Добре, Ко...
Пас!
Данилко, Андрій.
Браво!
Пас на Марка не проходить.
Ще шукай! Через зад, спокій, їх багато.
Даня, молодець. Давай, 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 давай.
Спокійно, не спіши.
А, не дожене.
Пава, Пашка вуще зараз.
Через воротаря.
Сядь ззаді, сядь, Макар, сядь!
Вибити зараз, вибити.
Захист, захист!
Давай. Та хто бореться там?
Андрій.
Паша дальня.
Дивись, пас. Спокійно, сам набирай, сам заходь.
Співак!
Заходь!
Кутовий.
Не треба йти до нього! Від, відскоч від нього і попроси!
А, ні, аут.
Хорош. Заходь туди, Давид. На ножку, на ножку розіграти, швидше на ножку. Та Давиду на ногу кинь.
Вкривайся, Макар, вкривайся!
От і все, подай.
Зад, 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 дивись далі, дальня!
Дай.
Біжи вперед, біжи!
Спокійно.
Аут.
Сам, сам, спокійно, дивись на довгу передачу, довгу. Спокійно, вас двоє, дай. Дай Давиду. Блять, та Юра!
Даня, ще раз зроби і Даня діагональ!
Йди вниз, страхуй!
Юрчик.
Куди пішов? Вперед, вперед!
Вперед! Вперед працюй!
Біжи, біжи, біжи вперед!
Коля, добре.
Нічого, Макс, хорош!
Кинь йому в ногу м'яч і зроби зразу діагональ!
Марк, Марк!
Куди ти шарахиш голову?
Швидше, швидше, Андрій! Вуще! Ілля!
Давай.
Заходь всередину, Ілля!
Да. Ну. Ну.
Добре, молодець, Павлик.
Обігруй, Ілля!
Це було дуже добре, молодці.
Макс!
Аут наш.
Назад! Андрюха! Андрюха!
Макар, вон Ріон!
Аут.
Уважно грайте, не розслабляйте.
Та не виключайте!
Візьміть під контроль ігру.
Спокійно!
Спокійно. Спокійно.
Женя, Женя, та ти на ногах, будь ласка, не кожен м'яч кидаєш!
Макс! Макс! Макс, давай попробуй! Андрій! Стань перед воротарем, Андрій! Та не ти! Не ти, Паткевич! Ти тут будь, у нас ще є Андрій!
Уважно, серединка, уважно.
Штрафний.
Попик, зайди туди, Попик!
Давид! Давид! Все спокійно. Андрію, Андріє!
А, один ноль. Один ноль ми програємо.
Серединка! Браво! Давид, сам, вас двоє, думай. Спокійно, зупинись під себе.
Атакуй! Атакуй, кажу, атакуй!
Читатись назад будеш стояти.
Блядь, Давид, іди сюди, Давид.
Діма, вправо! Діма, вправо!
Іди. Я кричу, Давид, заміна. Шабану. Я кричу, вас троє. Починається ця дурня.
Спокійно, Макс!
Візьми м'яч під контроль, ігру, візьми під контроль.
Добре, давай, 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 Павлик.
З передачею.
Поможи ззаді, поможи, дожени його.
Так, без фолу, Паш! Що це? Ти втрачаєш м'яч.
Свому!
Андрій, ну!
Ще! Ще!
Грай, грай, грай!
Дай далі, дай! Дай далі!
Куда? Співак, то просто ужас, ти всі паси чужому віддав.
Він, рухайся!
Добре, добре, давай, так і грай, добре грай.
Макс!
Спокій, ваш м'яч.
Макс! Опустись вниз! Макс! Андрій, підійди теж ближче, як тобі ауту закинуть?
Макар, проси м'яч, дивись на м'яч.
Андрій, вуще, Андрій!
Та біжи, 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 Макар, біжи.
Максик, йди на заміну відпочинь.
Андрій! Андрій! Паткевич! Та тут стій, спокійно!
Да, вас.
Зліва атакуємо, ти залишаєшся, справа атакуємо, він залишається.
Аут.
Остап, вище грай! Остап, вище грай! Остап!
Данило! За в нападі всередині.
Андрій, ближче! Не спіши! Не спіши! Да, на себе, на себе! Хорош, Макс! Дімон! Дімон!
Аут.
Дімон! Діма! Дімон! Відпочинь! Тьома, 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 Поп, іди сюди.
Ой, Павло.
Давай, давай.
Бережи, бережи!
Ходите, поміняйтесь місцями!
Середину.
Ви двоє та пішки ходите!
Давай, давай.
Дай, дай! Хорош, Андрюха! Під тобою, Данило!
Влад! Бевза! Бевза! Біжи, середину кінця. Юра! Юра! Вставай на фланг, справа, фланг!
Макс, іди подай, але спокійно, Макс!
Кутовий.
Паткевич, залиш м'яч! Андрій, залиш м'яч! Макогін!
Молодець, хороша гра.
Андрій, Данило, залиш м'яч! Данило! Макогін, та йди до м'яча!
Подай!
Дай! Бігти, Андрій, бігти, бігти!
Постав, води до.
Ще одну!
Данило! Ти що, взагалі в космос пішов?
Е!
Данило, що ти робиш?
Андрій, опустись!
Я кажу, Макогін до м'яча, ти йдеш.
Замініть!
Дальня, дальня, Андрюшка.
Опустіться ще!
Хто, хто з ним? Марки мав бути?
Кінця, отак.
Браво!
Ох, Влад.
Не біжи тут.
Фу.
Стоп, спокійно, на інший фланг, правильно. Все, оце добре. Павло, бля! Павло! Та зупиняй м'яч!
Давид агресивніше!
Марко.
Грай.
Аут.
Андрій, стій, Андрюха! Андрюха, стій! Дивись за ним зліва.
Нижче, нижче забирай. Не лізь в кут, звідти треба зразу робити подачу. Дуже багато дриблінгу, занадто багато. Вперед. Спокій.
Тоні гравця, Коля, підійди!
Кому? Кому?
Да, Тьома, да! Андрюха, Маткевич! Сева, вліво до гравця, вліво до гравця. Ззаді нього два метри.
Спокійно, спокійно. Марк, грай сам. Пас. Та пас віддай, Павло! Починається, да? Починається у нас.
Куприк, підходь!
Знов захисники йдуть вперед.
Сєва, куди ти побіг?
Павло, ти будеш грати чи ні?
Ззаді Артема! Данило, за гравцем.
Тебе не видно взагалі.
Ззаді Артема, Северин, ти чуєш чи ні?
В тебе все потері, все. П'ять передач, все чужому.
Твій! До воріт біжи! Андрюха! До воріт біжи! Спиною відіграємо, добре?
Паш, та там не треба заходити, там немає нікого.
Тьом! Та нікого нема, не спіши!
Вперед грай, бийся!
Ілля, працюй, Ілля!
Дай другого, дай другого, дай! Набери, та...
Доставай! Тьома,
Не боягуз.
Паса, тобі ми вміємо говорити чи ні?
Андрій, проси.
Іди, іди, Тьома, дай води!
А, ну, блін. Нема.
Спокійно.
Домінік! Не строк.
Хорош, Ілюша!
Пас, пас.
Зберігаємо всі м'ячі, не вибиваємо в аут!
Молодець.
Сєва!
Не спіши з ударом. Андрій, я скажу, не спіши із ударом.
Данило, стій! Данило!
Як мені говорити?
Ти, ти, Паша, ти! Дай йому!
Французькою до тебе, чи що?
Давай, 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 Павло.
Його, співак!
Повертайтеся в зону, та ще з рук сорок.
Пуси! Оп! Оп! Оп!
Кутовий.
Коля, зараз де туди зараз заб'єш. Коля, давай, Коль, давай! Шпук внизу лишаєшся.
Ми знов всі впереді, пас, через пас. Що хороший, зараз м'яч заб'є.
Ілля!
Не фоли, не фоли. Через пас. Нижче треба, Домінік, ти дуже високо зараз.
Шпук, ти бери м'яч!
Шукай передачу.
Та кидай!
Ближче!
Ворогу віддаєте.
Воротар!
Дай! Шпук, та ви один ворогу віддаєте той м'яч, пас!
Широко! Домінік є.
Я шорти тренд.
Швидше рухайся сам. Заповнюй сам. Сам зап... Блядь, ти що не чуєш, Дон? Кричу, сам заповнюй зону. Перед тобою ніякого гравця. Не віддавай той пас.
Сєв, куди ти побіг? Сєва!
Та йди, Паш, давай, Максим!
Сєва!
Ну.
Дай, дай! Дай!
Домінік, ні, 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 Домінік, іди краще на кутовий. Ну давай, Марки.
Коля.
Ближче, ближче!
Паша.
Без фолу! Да, набирай, Данило!
Де Андрійка забув? Андрій!
Коль, е, Данилко.
Бери м'яч, співак, давай! Співак, бери м'яч!
Виходьте, нам треба набігати, чого ви всі туди зайшли?
Андрій Мельничук! Швидше! А Мельничук попроси туди, Мельничук, та втікти від нього!
Хороша подача, Маркіян.
Дай! Дай!
Я не можу зав'язати.
Спокійно, Тьом! Передай!
Грай, грай, Коля!
Грицик!
Так!
Та давай, ти ще до м'яча ні разу не
Паша!
Е, та він його штовхнув. Штрафний.
Коля!
Не спіши, Павло є сам.
Ко, місце!
Все, вже його нема.
Співак, тікай від м'яча! Співак, тікай від м'яча! Туди заходь, туди заходь!
Юра!
Мельничук перед воротарем! Куди ти стоїш?
Чесно, чесно, я сам не знав, але
Вперед. Ще пас. Пас дай!
Ближче! Грицик, давай!
Що ти робиш, господи?
Стій, стій, Данило, стій! Данило, стій! Северин! Куди?
Дай Андрію, Ярослав, дай Андрію, дай лівою ногою!
Макс, ти що, чіпляєшся чи що?
А ліва нога, Паша!
Нікого нема, зовсім нікого.
Куди твій правою туди суєш?
Ну, туди, дай!
Кидай! А наш!
Ще туди!
Бери м'яч, Паш, там... Кидай, кидай, кидай!
Подати! Подати! Молодець!
Все, Даня, все, нагнітай!
І! Дон зараз ударом, зупинка і удар.
Нагнітай, бери м'яч!
Дон.
Молодець, Домінік. Тьома, стань там і стій біля того гравця.
Давай. Ілля, стій, Ілля, стій! Андрій, назад!
Крутиш на тому фланзі. Та подачі робити.
Грицик!
Якщо ти фланговий півзахисник, треба подачі робити.
Андрій, стій, Андрій!
Відійдіть, відійдіть. Давай, давай, нічого страшного.
Пас!
Нічого страшного. Ближче.
Назад, Андрій, на місце! Обличчям, повернись!
Пас, пас.
Без фолу, без фолу! На м'яч дивись! Без фолу! Тьома!
Дай пас!
Не під низом.
Обличчя!
Не під низом пече.
Без фолу, Андрюха!
Штрафний.
Але дуже гаряче.
Павло. Нижче, чого ви так високо?
Там дуже гаряче. То капець. Там просто ще й три гри підряд грає. Да. То просто три гри підряд.
Давай.
Пацани, але один на один виграв.
Паша, Паша! Павлик, Паш! Просто перед ним, не заважай йому, просто стань перед ним і все, стій.
Пацани, але воду, воду треба пити. Його тіпа вже забрали, забрали в лікарню, бо він, він грав
Обережно. Швидше, Данило є. Данило є.
всі матчі.
Ззаді, розвертай. Розвертай зразу.
Швидше там стати!
Ще. Розвертай!
Є!
Звідти пішов, Влад!
Один-один!
Він не пив воду.
Спокійно.
А він, коротше,
Через зад тебе є взаді гравці. Спокійно. Не треба нічого видумувати. Подай.
Пенальки будуть.
знаєш, що у нього, в нього на варкапі він по сімнадцять.
Буде пенальті.
Дон, ти дуже високо, Дон, нас зараз хлопне.
Поки виключу звук, потім вмімкну.
Данило, стань на...
А я!
Передачу, Домінік, не треба бити.
Ах, один нуль.
Ні-ні-ні, тут знімають. Та я, я не знаю.
Друге в срібній лізі ми взяли, загалом шості серед дванадцяти. Па-па.